Друге питання сьогоднішньої лекції, такі мікро, мікро, мікролекції, це види іменника. Іменник – це вид мови, ну, це частина мови. І ця частина має декілька видів. І в, є, ну, є декілька видів мови, ну, та є ем, декілька видів класифікацій мов. І, наприклад, українська і руська мова, вона входить в індоєвропейську мову. І один із ознаків індоєвропейської мови – це то, що іменник має особливу роль в цьому, ну, в цих мовах. Е, е, яку роль? Він має дуже багато форм, дуже багато видів. І е, є різні, різні класифікації по різним основанням. І я сьогодні вам покажу тільки два основання, але вони такі ґрунтові основання класифікації іменників. Іменник, ім'я. Яке твоє ім'я? З цього починається поняття людей в цьому світі. Ну, якщо дитина говорить там мама, папа, це іменники. Але можна і говорити дай, да, також. Ну, а дай що? Він ж поки, він знає що. Дай, і там він має на увазі який, який-небудь іменник. І є такі види іменників, два види я вам дам. Перші іменники-назви істот і неістот. Тобто всі іменники поділяються на, це, на, на дві частини. Іменники-назви е, істоти. Ну, що, що таке істота? Це щось таке живе. Наприклад, там собак. Собак – це живе. Наприклад, там лелека, кінь – це живе. А неістот – це не живе. Ну, наприклад, там спис, вантажівка, гвинтівка – це не істоти. І це має, має значення в мові. Якщо ми говоримо, наприклад, ну, і в різних мовах і, різні слова мають одно і те ж слово, ну, то, що означає одно і те ж, в одній мові це істота, іменник істота, іменник назви істоти, а в іншій мові ні. Ну, наприклад, в російській, в руській мові слово «народ» – це слово не істоти.
А слово е, покойник, він це е, іменник назви істоти. І це і має, має значення при мові. І друге питання, друге, друга класифікація, вона більш таки має значення, ми, ну, більш має вплив на то, як вірно ми, але погано розмовляємо мовою. Це що іменники це бувають власні і загальні назви. Іменники власні, що це означає? Це логічна класифікація, є таке. Іменники власні – це то, це ім'я того, що є в одному екземплярі в цьому світі. Наприклад, Мельниченко Роман Григорович, ця істота, так, істота, істота, що, ну, не дуже гарно звучить. Це істота, вона, ну, вона, це власник. Це власник є, наприклад, Земля, як планета. Вона, це ім'я, іменник власний. А є загальний. Загальний – це логічне поняття, воно означає так, що є декілька істот, але не істот, і вони збираються одним, ну, одним словом, одним іменником. Наприклад, келих. Келих – це слово, це загальна назва. І це келих, і там ще стоїть келих. Ми знаємо, якщо я вам показую, і ви можете сказати, так, так, це, це келих, це вікно, наприклад, і тут вікно, вікно, і там це загальні назви. І це має значення і в логіці, і в мові. І це достатньо для того, щоб знати, які види іменників є, і прошу ваше запитання.